Друзі, всім привіт! Прийшла весна і настав час смачного шашлику. Відкриваємо сезон. І ось вам дуже легкий і простий рецепт для приготування смачного шашлику зі свинячої шиї. Перше — це нарізка. Беремо шматочок шиї і розрізаємо його вздовж шматка. Один раз. Потім одну з половинок ще раз розрізаємо вздовж шматка. І вже ось ці четвертинки розрізаємо на порційні шматочки для нашого шашлику. На два з половиною кілограми м'яса мені знадобиться чотири цибулини, середніх цибулини. Розрізаємо їх на чверті і відправляємо в кутер. Можна в блендер, кому як зручніше. Далі додаємо туди двісті п'ятдесят мілілітрів води. Тобто ми беремо десять відсотків від загальної ваги м'яса. Тепер закриваємо кутер кришкою і все це перебиваємо в пюре. Далі беремо сито, відправляємо туди пюре та за допомогою лопатки або навіть руками віджимаємо весь получений сік на наше м'ясо. Тепер приготуємо пряно-посолочну суміш. Сіль два відсотки від загальної маси м'яса. Далі цукор один відсоток від загальної маси м'яса. А, далі чорний перець пів відсотки. Далі копчена паприка теж пів відсотки. Можна взяти звичайну паприку, але в мене була копчена. І чверть відсотки гострого перцю чилі. Все це перемішуємо і відправляємо до нашого м'яса. Тепер ретельно перемішуємо всю нашу суміш з м'ясом, легенечко, легенечко масуючи е, саме м'яско. Не треба його чавити, щоб не роздавити всі волокна. Все, і залишаємо в холодильничку мінімум на годину, краще на дві. І можна смажити. Ну, а далі все просто. Смажимо, поки не доведемо до рум'яної скоринки. Не забудьте підписатися, поставити лайк, а ще буде окрема подяка за репост цього відео. З вами, як завжди, був Юрець. Всім смачного, всім пока!